Всім доброї ночі. Сьогодні вже 28 вересня, 3:05 ночі. Вот. І я би хотів зараз зробити відео, яке б розставило крапки над «і» для тих людей, які за мною спостерігають не з перших годин війни, я би хотів уточнити, годин війни, навіть не з першого дня, а з перших годин війни. І ті люди, які для себе відкрили Оскара недавно, в зв'язку з тим, що Оскару 10 фейсбуків грохнули навсегда за цей період, полторагодовий, то багато хто з новоприбувших до наших лав, скажімо так, любителів правди, особливо в Ютубі, в нових фейсбуках, вони запитують: "Олексій, от про вас пишуть такі речі, розповідають такі речі, там Поворознюк ллє на вас. Дуже убедительно, що ви живете в хоромах, у дорогих квартирах, їсте ікру, заливаєтесь дорогим шампанським чи вином, чи що я там їм, не пам'ятаю, лососі, по-моєму, стейки їм". Вот. І коли мені люди кажуть: "Слухай, не реагуй, не публікуй, не оправдовуйся". Ви знаєте, сьогодні інформаційний простір в Україні настільки отруєний, що боюся, якщо туди не додавлять протиотрутне, то люди дійсно будуть дезінформовані. Тому є багато питань, я би хотів на них відповісти обов'язково. Ну, зокрема, мова йде про цілу зграю шакалів, які очень убедительно розказують про мене, про те, що я шахрай, я аферист. От, правда, вже всі почали задаватися питанням, чому про це говорите ви, а не ті люди, які так постраждали від Оскара. Чого ж вони, де ті люди? Ну, слава Богу, що ви вже задаєте такі питання. От. А я таке, як я людина пряма, відкрита, щира, хотів би поділитися деякими своїми життєвими моментами. Ну, по-перше, у нас сьогодні, до речі, я дуже люблю пісню Кварда Луна, якщо ви знаєте. Якщо ні, то послухайте. Кварда Луна, Кварда Кімара. Посмотри, какая луна. А луна і справді дуже файна, ну от просто бомбіта. Да? Красива сьогодні ніч така спокійна. Я люблю працювати вночі. Тим паче, що у нас поповнення цієї ночі було у наших друзів-волонтерів, тому виспатися мені вдалося тільки днем. Вот, сижу, работаю. У мене тут папочка називається Олексій Оскер. Оце мені передали отакий монітор, подарували, бо в мене комп'ютера свого немає. У мене його вкрав Піздабол, мандабол і Іуда Денис Маганов, який сидить сьогодні в Германії. Про нього я окремо ще вам розповім, що це за чмо Боже створіння. Це у мене тут квіточки. Вот. Це значить, я тут сижу, работаю. Тут у мене криски Ларіски, яких Маганов бросив умирать в трьохлітровій банці. Мої дівчатки. У них свобода повна, вони по столу бігають. От. Тут у мене посилки готуються до упаковки. Ну, оце холостяцька така нора у мене. Господи, надурили. Купив чесник, повівся на розмір, понімаєте? А це чесник, який сажають. Ну, холостяцький холодильник з лососями, стейками, ікрой красной, баклажанной. Холостяцька морозилка. Це всегда на поготові, якщо гості прийдуть. Це м'ясо помаринував, тут болгарського перця трохи порізав, вірні, не болгарського, а біло-біло як. Білогорське, да, називається. От, зараз вас в святую святих заведу. Мішка в купе. Оце в мене такий от безлад. Ну, мені просто ніколи цим всім зайнятися. Оце в мене там, я чого показую ці речі, бо одна манда вафлістка писала, що в мене Дольче Габбани, Луї Вітони, Хуїтони. Ну, єдине, що я можу дійсно чим похизуватися, це вишиванка однієї, ось такої красивої, і другої красивої вишиванки. От, це у мене заготовки вже теплі речі, які я буду пакувати завтра пацанам. Зараз я так от покажу. Господи, як воно тут, от такі от. Зараз, секунду, бо у мене права рука паралізована, ліва неудобно. От така от термуха. От, це все пакується хлопцям. От такі от теплі теж флісочки. Це передавали теж із Германії українці. Вот. Не можу тільки стіркою зайнятися, тому що стиральну машинку отдав под Луганськ, там женщина присилала якесь відео. Приходится рукой стирать. Как бы машинка есть, хозяин нову купив. Сказав, молодець, що отдав ту. Хорошая справа, конечно, но она быстро поломалась. Плата стоит порядка 3000 гривень. Вот, я сказав, поки таких грошей нема, хай стоїть. Може, ні, ну, я не прибідняюся, просто <laughs> кажу, як воно є дійсно. Зараз для мене 3000 гривень теж гроші. Вот, тому І отак от вночі на фоні луни я розгрібаю повідомлення. У мене лежить телефон. Зараз на зарядці, гаряча лінія. Там Телеграм, там WhatsApp, там месенджери Тіктоки. Правда, вже всі тіктоки грохнули. Последній остався. За цей тиждень тільки два грохнули. А в Фейсбуці месенджери, в Інстаграмі. І от я потихеньку людям сижу, відповідаю, записую номера телефонів, якщо хлопці просять зідзвонитися. Дуже багато вислуховую аудіодорожок. Відсотків 70 це сльози. Це матері дзвонять, це дружини дзвонять, це діти дзвонять, дорослі вже, які кажуть, там не можемо батька знайти, ніхто ніякої інформації не дає. І сьогодні, коли вже все-таки всі зрозуміли, що те, що говорив Оскер ще рік назад, це не ІПСО, ну вони так, знаєте, люблять сайт «Чесно». Зайдіть в Google, пробийте Олексій Оскер, ви побачите, хто ще не знає, може. Перша новость: Оскер державний зрадник. Ну, мені так подобається, знаєте, як в лучших совєтських традиціях. Без суда і слідства, ти вже держзрадник. Ну, що я хочу сказати, я пишаюсь тим, що я держзрадник, тому що я зрадив вашу державу, яку ви будуєте для нас. І таку державу я буду й далі зраджувати. Я буду й далі розкривати корупцію, я буду й далі озвучувати імена, я буду й далі називати чиновників, я буду й далі публікувати розмови з військовим, які намагаються хоч якось достукатися до інформаційного простору для того, щоб хоча б якийсь дати розголос. Я і далі буду писати запити, і журналістські, адвокатські, по проблемам, по зверненням і по рапортам військових. Тому що нам, українцям, така держава не нужна. Поэтому ми всі сьогодні державні зрадники. І ви нас такими робите, тягаєте по судам. У вас дуже хороша стаття «Держзрада». Поэтому ми спостерігаємо сьогодні в інформаційному просторі пришелепкуватих дебільних журналістів, які знімають тіктоки, які цілими днями корчать з себе патріотів, розповідають нам, а що ж там на болотах, ну, типа в Росії. Послухайте, ну от правда, а чого ви не спросите, а що ж там у нас, у хлопців на передовій? Ведь же ж ми всі прекрасно розуміємо, що у нас не ідеальне правительство, вже всі це поняли. У нас не ідеальне керівництво військове. І іноді розголос І втручання в ситуацію рятує хлопців життя. Тому продажні журнашлюхи, які тільки виставляють карточки, требують донати і розповідають нам цілими днями, що там на болотах, що там сказав Соловйовий, чи що там сказала Скабєєва. Слухайте, нас не їбе. Хто їх там їбе? Але нам не все одно, що з нашими хлопцями. Нам не все одно, які проблеми в наших хлопців. І якби ви менше б мовчали б, а більше б говорили, ви більше б українців і хлопців би врятували. А своїм мовчанням я хочу передати всім журналістам, всім продажним журнашлюхам, які пишуть, що Оскер державний зрадник, які пишуть, що Оскер шахрай, аферист, колаборант, які пишуть на людей, які говорять правду, уже бруд. Отут у вас хватає і сили, і енергії. Ви маєте знати, що ви маєте жити з тим, що на ваших руках кров убитих теж українців. Тому що ніщо так не вбиває, як мовчання. І моя совість перед Господом Богом чиста. І перед пам'яттю мого батька також чиста. А вам з цією совістю жити. Ви можете далі нам розповідати, що там на болотах, ви можете далі показувати відосики з Соловйовими і со Скабєєвими. А я буду далі показувати, озвучувати, стучати і кричати усі двері, стукати і писати, і добиватися справедливості, коли до мене звертаються з проханнями хлопці. Куди звертаються? На гарячу лінію 068 354 57 37. І ви знаєте, як мені може не бути обідно, коли я бачу, що мені кажуть: Олексій, ну ви теж зрозумієте, люди вже бідні, люди виснажені, у людей немає грошей давати. Хочеться вірити в те, що просто мій контингент, люди, які мене слухають, ну, слухають, я маю на увазі, сприймають. Це дійсно бідний контингент, в принципі, як і я. У мене нема ні мільйонів, ні квартир, ні домов, ні дач, ні земель, ні рахунків. Я знімаю цю квартиру 8 років. Було б все це. І квартира була, і дом був, і машини були. Дом я построїв Денисовим родителям, вони його продали, прогуляли гроші. Так само, як і машину продали, 9 тисяч доларів прогуляли. Квартиру я построїв, продав, мене підбив, опять же, Денис з родителями, от, поможе нам дом построїть, а ми там продамо дом і квартиру в Ніжині, поможемо тобі нову квартиру купити. Ну, то таке. Я просто про інше.
Просто коли я бачу, що ті, хто збирають донати, ненавижу це слово, тому що в мене зразу перед глазами мільйони Притули, украдені у людей. Вони просто вкидаються в рекламу, і ми на кожному кроці, на кожному каналі, на кожному сайті, з кожного чайника бачимо збір, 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 штрих-код. Ну, то есть все создано для того, щоб ви просто тільки віддайте гроші. Ввімкніть, будь ласка, свій світогляд, свої мозги і подумайте. Вам не здається, що сьогодні це волонтерство, це чистої води бізнес? Я сьогодні показав на прикладі сайта «Українська правда», які зробили такий відеоролик пафосний, типа розслідування, на самом деле розігрують Міні Купер для донатів. Ну, це бред на самом деле. Це вже настільки цинічно і нахабно, що навіть на одні ворота не пишеться. Поэтому, коли у мене на карточці сьогодні 5154 гривні, із них 5800 я дав своїх, і там хтось кинув 500, хтось 150, хтось 200 сьогодні за день, там 3 чи 4 чоловіка кинули. І я вже встиг посилки відправити. То вибачте мене. Розповідати мені, що я краду мільйонами, звісно, мені обидно. І мені ще більше обидно за людей і за тупість людей. І я можу собі дозволити це говорити, тому що я вам не Порошенко, я вам не Притула, я плакати на камеру не буду, посміхатися не буду, вас облизувати не буду, казати ви неймовірні я не буду, тому що я на вас не дивлюся сквозь призму виборців. Понимаєте? І я вважаю, що ті, хто себе уважають, вони не образяться на те, що я кажу правду. Ті, хто себе не поважають, ви можете далі продовжувати слухати тих людей, які вже вас підкупляють своєю посмішкою, гумором, патріотичними лозунгами, за якими стоять гроші, вибори і алчність. Я такий, як я є. І мені дуже обидно за мій народ, який вважають за дебілів, за стадо ідіотів, яке побіжить, притулить телефон десь до штрих-кода і задонатить аферістам. А Оскара, в якого 5 тисяч гривень на рахунку, будуть писати і казати, він шахрай, він аферіст. Ребята, от уже скільки я про себе це чую, хотілося б про себе це побачити. Бо коли я викладаю відео про своїх ворогів, мені кажуть, та зачем ти? Коли мені є що показати, я обов'язково це роблю. І наступне моє відео буде чітко з звинуваченнями людей на мою адресу і з моїми відповідями на ці звинувачення. Для чого це треба? Для того, щоб очищати інформаційне отруєне пространство, простір. Це сьогодні потрібно як ніколи. Тому ви звіти мої вже бачили, фото, відео бачили, подяки бачили. Ще раз кажу, Я не обязан звітувати. Не обязан. По одній простій причині. Я з перших годин війни тільки цим і роблю, що день пашу, мотаюсь, скупляюсь, пакую, фасую, везу в Донецьк, возив. В жопу мира возив, туди, де чорт боїться срать сідати. Лиш би і до Донецького аеропорту доїжджали. Тепер мене посадили під домашній арешт, під вечірній, щоб я не їздив. Ну, я не їжджу, другі їздять. Все одно я передаю і вожу. І всі, хто зі мною з перших годин війни, не задають мені питань. Бо знають, що я ніколи копійки чужої не вкраду. Мені потім з цим жити. Ні, ні, спасибо. Спасибо. Я вірю в карму, я вірю в закони природи і я вірю в Божу справедливість. Ще що обидно, люди з Європи, з Америки, з Італії, з Іспанії, з Португалії, з Франції, з Швеції, з Фінляндії, з Норвегії, з Греції, з дуже багатьох країн. Вони от так і залишились зі мною. Вони мені там на PayPal, коли там скидають 15 євро, хто 500 доларів, хто 10 тисяч там гривень скидали, ой, вибачте, 1000 доларів скидали на день народження мені. Я пішов зразу доложив хлопцям на запит. А по українцям я бачу, що все-таки оце весь отрута, ця вся брехня, вона діє. Так от, я вам хочу сказати, по-перше, тим моїм ворогам, які пишуть, слава Богу, Оскеру перестали давати гроші, ви не Оскеру перестали давати гроші. Ви просто перестали розбиратись в правді. І коли б Оскер мог би комусь відповісти військовому і закрити якийсь запит, але я не можу сьогодні це зробити. Вчора я мог це зробити за свої кошти. І я не позорив себе, не принижував себе, не клянчив гроші. Я все робив за свої гроші. У мене вони були. І коли я чую, що ця людина загинула, то я хочу сказати тим людям, Маганову Денису, Жені Кондуракі, Ніка з Польщі, да, там, хто там, Маслов з Харкова, Поворознюк. Ребят, живіть з цим. Живіть з кров'ю наших пацанов на своїх руках. Потому що якщо б не ваші чорні роти, я не знаю, хто і скільки вам там заплатив за цю хрень. Всі як один учора були зі мною, облизували мене все, а потім різко стали на мене лить грязь. Ну, та й таке. Просто ви живіть з цим. Ви живіть з тим, що ви убили не одну людину, якій би через мене могли б допомогти. Бо багато хто звертався до мене, я кажу, хлопці, вірте, ну хоч почку можу закласти, ну ніхто не возьме, ну нема в мене грошей. Люди перестали допомагати, люди перестали мені вірити. І мені це бідно і больно, і вони кажуть, а ви думаєте, нам не бідно? А ви думаєте, у нас руки не опускаються? Я кажу, так а зачем тоді я тут остався? Я можу в любое время уїхати, в принципі. Кажу, з України я інвалід. І що ви, каже, цим доб'єтесь? Ну ви нас предасте.
Поэтому мої недруги і недруги нашої країни, і наших хлопців, вороги, я буду залишатись в цій країні до першого дня перемоги. А потім ми обов'язково поговоримо з вами, хто там ікру їсть, хто мільйонами ворочає. Я будь-якому військовому, якщо це, звісно, не злий комбат, якого я добився звільнення через корупцію, там нічого не докажеш. Я можу подивитися в очі і відповісти на будь-яке питання. На будь-яке питання. Тим більше, я навіть детектор проходив. І коли мені кажуть, що це за показуха, ребята, я би був дуже осторожний з цими словами. Тому що ця показуха, як ви кажете, має відношення до дуже серйозної фірми, до якої ви можете позиватися в суд і звинувачити її в тим, що вони сфальсифікували мені відео і документ заключення по проходженню поліграфа. Щось я не бачу, щоб другі побігли на поліграф. Для чого я це зробив? Да просто сам для себе в першу чергу, а в другу чергу, ну, люблю я затикати говном чорноротих моїх ворогів. Ну, люблю, що тут скажеш. От, ребята, давайте оставатися людьми і думати головою. А номер карточки я назову: 5375 41 14 25 10 71 12. І вообще в кожному відео, в моєму ютубі, в кожному відео є опис. Заходите в опис, там є ссылка на телеграм-канал, потому що тіктоки кладуть, фейсбуки кладуть, слава богу, ютуб, телеграм-канал не поклали ще. Ссылка на банковські всі реквізити і на номер гарячої лінії. Всім дякую. І пам'ятайте, ми прорвемося.